Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю розклад, ресурсний розклад на 16 квітня 2023 року. Дізнаємось, що нас буде підтримувати, бо кожного дня в нас є якась мета, да, і ми хочемо якоїсь перемоги. Тож треба знати, що нам подасть руку, да, які енергії нас підтримують, допоможуть нам бути рішучими, впевненими і так далі. А можливо, треба бути гнучкішими, а можливо, треба взяти зупинку, да? То давайте будемо дивитися. І так, дві карти візьму. Угу. Дві карти. Тепер далі, де брати нам ресурс? Да? Постійно треба бути в ресурсі для того, щоб екологічно можливо досягати своєї мети. Треба бути в ресурсі. От, тож де нам брати ті ресурси? Що нам буде допомагати? Вау! Мені вже подобається. Тепер <laughs> родова система. Що треба підтягнути в родовій системі, що нам допоможе, да? От, ми підтягуємо цю сферу і підтягуються усі інші одразу. Ага. І тепер відносини. На які відносини треба звернути увагу і їх трансформувати. Або відмовитися від них, да, або якось по-іншому з ними, ну, роздивитися треба. Зараз подивимося, що треба зробити з відносинами, котрі в першу чергу допоможуть так само нам отримувати наші перемоги. Да? Тому що все пов'язано, ми ж розуміємо, що самооцінка, наприклад, вона пов'язана з нашою, і з фінансами вона пов'язана, і в особистому житті так само, дивлячись, яка самооцінка, такі в нас поруч і люди. І так, дивіться, що буде допомагати, у вас можуть бути свої усвідомлення, я просто нагадую, да? А я кажу свої усвідомлення. Буде допомагати, як на мене, те, що буде допомагати прийняття своєї багатогранності. Треба зрозуміти, що в будь-якій ситуації зі мною все окей. Коли я така от гарна, вся одягнена і так далі, офіційно, скажімо так, да, за якимось там письменним столом, там щось я пишу, зі мною все окей. Коли я хочу, не знаю, навіть в сорочці, в котрій я сплю, да, я хочу сидіти півдня, дивитися просто у вікно і про щось своє думати, в тиші бути, зі мною так само все окей. Якщо я хочу помріяти, подумати, да, просто бути легкою сьогодні, і зробити якусь для себе, не знаю, жіночу практику, зі мною все окей. Якщо я хочу там себе якось прикрашати, наприклад, да, я дивлюся на себе в дзеркало, я кажу, як я себе люблю, я себе прикрашаю різними там побрякушками, да, прикрасами. Зі мною все окей. Я хочу бути сумною, зі мною все окей. Да? От, і це нас буде підтримувати, тому що тут пані, дивіться, з нею точно все окей. Вона нікому не перешкоджає, вона не робить зла комусь. Вона дозволяє просто собі бути навіть в один день, змінити декілька ролей, да, змінити декілька своїх станів і розуміє, вона цілісна, вона розуміє, що з нею все окей. Я можу бути такою, такою, такою. Да? І, можливо, я хочу описати всі ці стани в одну книгу, і зі мною знову таки все окей. Да? От. Будь вірна сама собі. Будьте собі вірними. Все, все просто. <laughs> Подобається, все просто, приймаємо. І так, далі, любі друзі, дивіться. Ну тут про співчуття, да? Що буде допомагати? Співчуття. І знову таки, якийсь спокій. Якщо вас щось, не знаю, тривожить, якщо ви щось втратили, треба дати собі час, щоб то пережити. І тут знову таки з вами все окей, да? Але якщо ви, ну там, не знаю, рік заліпаєте в чомусь, вибачте, в будь-якому випадку, щоб не відбулося, але то забагато. Звідти вже потім, да, там і депресії з'являються і так далі. Ви можете просто, вас затягне в ті низькі енергії, розумієте? Тобто опуститися треба, дати собі волю, скажімо так, пережити ту втрату, це все треба, більш свідомо навчитися робити, да? Але дозволяти обов'язково собі. От, але знову таки, будь ласка, слідкуйте за балансом. І дивіться, це може бути, якщо вам, ну, ви не можете самі, да, пережити щось, у вас не вистачає сил, просіть про допомогу. Це може бути ваша подруга, ваша родичка, родич, неважливо, хто ви, чоловік, жінка, і кого ви попросите, чоловіка або жінку, да? Тут про співчуття, да? Про співчуття, розумієте? Іноді людям, ну, просто помовчати поруч достатньо того, щоб краще стало, звісно, людині, да? Щоб вона могла вже про щось там інше подумати, почати. Ну, не знаю, просто отримати якусь підтримку. Іноді того не, ну, достатньо, просто побути поруч. Тож подивіться, або поруч з вами, можливо, хтось, да, отак страждає, то ви можете побути поруч. Коли ми допомагаємо іншим, ми так само зцілюємося, да? От, але якщо тільки людина хоче, треба, щоб була взаємопорозуміння, щоб було, да? І щоб ви обидві, в принципі, хотіли от, знаходитися в такому стані. Знаєте, не можна ж прийти і людину покласти собі на плече і сказати плач. Ну, <laughs> я прийшла тебе пожаліти. Да? Людина повинна захотіти бути з вами відкритою або закритою, будь-якою, слабкою, дозвольте іншій людині або собі побути слабкими і так далі. Це буде допомагати, да? Але просто не залипайте, будь ласка.
От. Можливо, це спеціаліст вже час, да, до когось звернутися, а не просто у когось на плечі сидіти. І я не тільки за себе. Знайдіть, будь ласка, ту людину, котра обов'язково вам буде близька по енергетиці. Тому що спеціалісти, так як і клієнти, ми обираємо так само клієнта. Я не всіх беруся, наприклад, обслуговувати. І так, кожна мить – це зустріч. Яких зустрічів бажає твоє серце? Да? Яких зустрічів? Як правильно, напишіть, якщо знаєте. Треба погуглити. І так, да, чого ви хочете, з ким ви хочете зустрічатися і які то повинні бути зустрічі? Зрозуміло? Продумайте те, тако воно і буде. Бо ми притягуємо те, чого ми бажаємо. І так, дивіться, де брати ресурс? Я б сказала, знаєте, тут для мене про якийсь фундамент. По-перше, про якийсь фундамент, а по-друге, от для мене це як асоціація, знаєте, захист вищих сил. Тобто, ну, про довіру якусь. Да? От треба розуміти, що вищі сили завжди з нами, вони готові захищати, ну просто іноді давайте їм своє благодарування, в принципі, згадуйте про них, да, і кажіть, Боже, дякую, що я сьогодні прокинувся, да? От, але якщо це стосується якоїсь справи, то тут про великий фундамент, да, як у гори. І люди бачать, знаєте, ваші такі маленькі перемоги, не маленькі, я хотіла сказати, а те, що на поверхні, да? От люди отак от бачать, вони не бачать, який фундамент для того, щоб побудувати таку гору, який фундамент ви тут набудували, скільки років, скільки зусиль ви для того робили вже. Да? І от коли ви вже є, і ви відчуваєте, що ви вилізли на ту гору, отут вже треба мати віру, да? І не стрибати з гори, якщо прямо зараз щось у вас, от, ну, не знаю, там, не мільйон грошей ви отримали, а 800 тисяч, да? То не треба вбиватися за того. Майте віру, <laughs> що ви під наглядом вищих сил, під захистом вищих сил, да? І буде те неодмінно, чого ви саме хотіли. Просто всьому треба свій час, розумієте? І так, дістати свої страхи на поверхню та чесно подивитися їм в обличчя. Це справа першостепенної важливості. Тобто, в першу чергу треба дістати свої страхи і подивитися їм в очі. Як я кажу, <laughs> накинути на ноздрі, да? <laughs> Накинути ноздрі на пальця. І отак от, а ну іди сюди. Ти чий страх? Ти мій страх? А звідки ти взявся, якщо в мене не було такого досвіду особистого? А, мені мама щось розказала, або мені подруга щось розказала. Так то її страх, вона просто подарувала, переклала, да?
Як навіть в магії є в чорній, да, переклади називається ритуал, коли людина свідомо, да, от вон, ну, не знаю, вона товста, наприклад, да, не хоче сама через свою працю з собою, да, схуднути, стати стрункішою. Вона звертається до чорних магів і каже: я хочу, щоб оце мій жир ментально перейшов на оту людину. От, і, ну, якщо та людина, вона слабка ментально, то може перейти, так, звісно. Воно повернеться потім до цієї гадалки, не до гадалки, а до цієї ворожки, да, котра була ця негідна котра, да, до гадалки нічого не повернеться, тому що це не моє. От, воно повернеться, але потім, то буде пізніше, то буде з процентами, і воно буде скоріше, тим скоріше відбудеться повернення, да, як кажуть, обратка. Чим скоріше та людина, на котру переклали, вона почне духовно розвиватися і зцілюватися через це, розумієте? Тим скоріше запуститься той процес. А іноді люди так, їм треба тривалий час, щоб зрозуміти, що щось не то, хтось пробив їх енергетично. Таке, на жаль, буває, тому треба розвиватися духовно. І так, тут так само, да, можливо, це комусь відіграється, буде таке усвідомлення, як духовний такий розвиток, знаєте, коли ми вже, ну, на піки нашого духовного розвитку, супер, аж мурашки. І так, дивіться, де ще брати ресурс? Я б сказала, знайти те оточення або ту атмосферу, котра вам, в котрій вам комфортно. Да? Тобто, дивіться, якщо оця от зірочка, якщо вона довго залишиться тут, вона помре, тому що їй треба тут жити. Це її атмосфера, а пісок – це не її атмосфера, да? Ну, це не її, їй тут погано, коротше, вона помре. Зрозуміла? То, будь ласка, оточуйте себе екологічними людьми, знайдіть собі якісь місця, де ви зможете відновлюватись, да? Не знаю, в парку якусь лавочку там свою, сидіть там іноді, якесь містечко там біля моря, біля річки, да, куди ви можете сходити, подумати, посидіти, в якомусь садочку ви можете все одно, де б ви не знаходитесь, знайдіть ту можливість. Якщо ви в таких обставинах, що ви взагалі не можете, ну, я не знаю, зараз по-різному, да, у людей буває, ну, взагалі завжди по-різному буває. Якщо у вас нема вже ні садочка навколо вас, нічого, ви не маєте можливості навіть, можливо, взагалі кудись виходити, ну, я не знаю. Ну, знайдіть тоді в собі, знайдіть таке місце, розмалюйте свій внутрішній світ і уходьте туди, кайфуйте там всередині, щоб не відбувалося назовні. Принаймні пробуйте це робити, у вас вийде через деякий час, ви зможете вимикатися від того, що відбувається назовні. Ви будете зцілюватися всередині, в своєму світі, котрий ви самі собі намалювали. І як ще це працює, ви якимсь чудом потім можете опинитися саме там, що ви собі намалювали.
Да? То, будь ласка, ну, експериментуйте. Успіху вам в цьому. Найвища составляюча, це як, не пам'ятаю, у відносинах, да, найвища частина відносин – це готовність вчитися любити безусловно, то безумовно, да? Треба кохати безумовно. Коли ми безумовно от кохаємо, наприклад, цю зірочку, да? І тут неважливо, скільки там, можливо, вона колиться якось, да? От все, просто ти її кохаєш. Не за щось, не за те, що вона гарно лежить на піску. Да? <laughs> Ти просто її кохаєш, просто за те, що вона є. Ти дякуєш, що вона радує твоє око, наприклад, да? Тобі приємно на неї дивитися, тобі приємно її рятувати, ти взяв її і поніс назад, у морячка відпустив, да? І ти себе потім можеш гарну справу зробив, собі в карму плюсиків наставив і так далі. Просто любити, розумієте? І тут так само, дивіться, це по родовій системі. Що треба підтягнути? Кохання до себе, прийняття себе. Ця пані, вона гарно вдягнена, вона тут з квітками бавиться, в неї все добре, розумієте? От, і вона зараз дозволяє собі відпочивати. Вона зараз спілкується з природою, то дозвольте собі це. Таким чином ви зцілюєтеся, ви зцілюєте навколо себе все оточення, ви зцілюєте свій рід через те, що ви кохаєте себе, дозволяєте собі якийсь комфорт, дозволяєте собі якісь те, що ви хочете, да? Ну, тут во благо всім, тут же ж нема нікому шкоди від того, що пані гарно вдягнута і бавиться з квітками, розумієте? І тим паче, ну, тут квітки, воно не домальовано трошки, ну, тут же така абстракція, да? Але вони живі. Ну, тобто вона їх не повидирала навіть, да? <laughs> От, то взагалі ну, просто екологічно пані проводить свій час. Тож, будь ласка, дозволяйте собі так само проводити час з собою і піклуйтеся про себе. Ваш род благословляє вас на здобуття чудового дару. Быть щасливим кожну мить. Ваш род бажає вам щастя. І я вам бажаю щастя. Будьте щасливі кожну мить. Не вмієте цього, значить навчіться, треба навчитися, все можливо. Кожну мить нашого життя ми можемо приймати якісь рішення, от, брати за ці рішення відповідальність і таким чином ми змінюємо своє життя. І так, дивіться, тут для мене про єднання роду. От. Про усвідомлення, скільки за вами, за кожною людиною стояло людей в вашому роді, тільки задля того, да, щоб у вас з'явився якийсь шлях взагалі на землі, да, щоб ви отримали це втілення, от, і щоб у вас сили з'явилися йти по цьому шляху життя, да, то знову таки згадайте свій рід, поблагодаруйте свій рід. Ну, для мене це про те, що треба розуміти, да, що ваш Ваш шлях, на вашому шляху вам допомагає ваш род. І допомагав завжди, тому що де б ви зараз не були, він до того працював, вас ще не було, а ваші предки вже виживали, намагалися якось розвиватися, чогось добиватися, да? Чого б вони не добилися, вони все одно, ну, до того зробили все від себе залежне, да? Щоб покращити свій стан. Ну, не завжди усіх то виходить, але ж дивіться, тут точно показано, що ваш род вклався задля того, щоб у вас був світлий, білий шлях до вашого чудового просто майбутнього. Да? Тому що треба благодарувати за це ваш рід, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія. Будь ласка, підписуйтеся, будь ласка, плюсуйте, ставте лайки і до побачення, з повагою, Софія.